Це канал Poker Start і я, Олександр Танкер. Сьогодні ми поговоримо про п'ять основних покерних стратегій, які повинен знати кожен початківець. Я впевнений, що ці стратегії допоможуть і вам. Отже, без зайвих слів, давайте розпочнемо. Відлік від п'яти до одного. Поїхали. Базова покерна стратегія номер п'ять. Не намагайтеся форсувати. Дозвольте мені одразу навести просту математику. Коли ви бачите флоп у покері, а ви, звісно, знаєте, що це таке, це три спільні карти, які дилер викладає на стіл. Так ось, ви не потрапите у флоп приблизно у двох випадках з трьох. Тобто більшість часу в покері у вас нічого не буде. У прикладі, який ми зараз розглянемо, ви не отримуєте потрібних карт на флопі. При цьому ви граєте проти опонента, який не схильний скидати свої карти. Саме тому в такій ситуації вам не варто застосовувати агресивну стратегію чи робити примусові ставки. Тож давайте розглянемо приклад. У вас король, дама різних мастей, король червей і дама пік, і ваш опонент колить вас перед флопом. Треба сказати, що є такі гравці, яких називають фіші. Фіш – це гравець у покер, який просто грає для розваги. Вони не дивляться такі відео, як це. Вони не ставляться до гри серйозно, як ви. Вони грають на всіх посередніх руках. Вони переслідують кожен дро. Вони колять вас з нижньою парою. Та ви, напевно, і самі грали проти таких гравців. Отже, коли на флопі, наприклад, випадає вісімка бубен, шістка треф і п'ятірка бубен, це той флоп і той тип гравця, від якого ми не очікуємо, що він коли-небудь скине карти на такій дошці. І саме тому найкращий хід тут – це просто зробити чек і скинути карти. На цьому столі існує багато різних можливостей для пари, двох пар, дро. У опонента може бути рука типу сім вісім або може бути бубновий дро, якщо у нього є будь-які дві бубни на руках. Якщо у опонента є шістка, якщо у нього є п'ятірка, навіть якщо у опонента просто рука типу туз сім, він не скинеться. У цієї руки є дро на двосторонній стріт на цій дошці. Тому, коли ви не потрапляєте у флоп, як у цьому випадку, найкраще, що ви можете зробити, це просто робити чек. І якщо опонент робить велику ставку, скиньте свої карти. І, до речі, пізніше у цьому відео ми поговоримо про те, що робити, коли у вас дійсно щось є на руках. Переходимо до базової покерній стратегії номер чотири. Максимально використовуйте позицію баттона. Повернімося до префлоп фази гри та поговоримо про ефективне використання позиції баттона. Для початківців варто пояснити, баттон – це місце, позначене фішкою дилера. Це найвигідніша позиція за покерним столом, оскільки ви дієте останнім на флопі, терні та рівері, що надає вам статистично доведену перевагу.
Бачачи дії опонентів спочатку, ви отримуєте максимально повну інформацію для прийняття рішень. З огляду на ці переваги, логічно максимально використовувати позицію баттона. Коли ви дієте останнім, доцільно грати на різноманітних спекулятивних руках: десятка, вісімка червей, король, дев'ятка бубен, дама, десятка різних мастей, туз, четвірка різних мастей, сім дев'ятка пік, валет вісімка бубен, практично будь-які дві карти, які відносно близькі за значенням. Одномасні карти особливо цінні, оскільки дають можливість зібрати флеш. З такими руками на батоні варто регулярно підвищувати ставки. Навіть якщо інші гравці увійшли в банк лімпом, просто заколивши блайнд, все одно варто підвищувати. Ключовий момент для новачків у покері – ця гра повністю залежить від позиції. Коли ви займаєте найвигіднішу позицію за столом, баттон, беріть гру під свій контроль, грайте на будь-яких прийнятних руках, будьте ініціативним. Така стратегія буде одним з вирішальних факторів вашого успіху в покерній кар'єрі. Базова покерна стратегія номер три. Використовуйте Stop and Go з топ-парою. Як я і обіцяв, зараз обговоримо, що робити, коли ви дійсно потрапляєте у флоп. Стратегія Stop and Go є надзвичайно ефективною проти досвідчених гравців. Розглянемо ситуацію. У вас туз валет різних мастей, туз червей, валет пік. На флоп виходить валет червей, вісімка треф і сімка бубен. Ви робите ставку, опонент колить, стандартна ситуація. Важливо наголосити, завжди робіть ставку в такій позиції. Дотримуйтесь простої стратегії і робіть ставку, коли у вас майже, напевно, найкраща рука. Припустимо, опонент колить, і на терні з'являється шістка червей. Тепер ви робите чек. Чому? Тому що проти досвідченого гравця, який серйозно ставиться до гри, ця тактика працює ефективніше. Такий гравець не буде колити вас з рукою на кшталт кишенькових дев'яток чи слабкого валета, наприклад, валет десятка, він скине такі комбінації. Проти недосвідченого гравця доцільно зробити ще одну ставку на терні, але проти досвідченого опонента стратегія Stop and Go змусить його думати, що у вас слабка рука. Це створює так звану обманну цінність. Коли ви робите чек на терні, опонент не буде довіряти вам на рівері, що дозволить отримати додаткову цінність. Коли на рівер виходить двійка треф, нейтральна карта, яка не завершує жодних дро, зробіть велику ставку, приблизно вісімдесят відсотків від банку. Якщо банк становить десять доларів, поставте вісім доларів. Оскільки ви грали чек на терні, опонент навряд чи повірить у вашу сильну руку і може заколити з кишеньковими дев'ятками або валет десятка.
Так ви отримуєте максимальну цінність проти сильних гравців. Нагадаю, проти рекреаційних гравців, так званих фішів, краще просто робити ставки на всіх вулицях, оскільки такі опоненти гратимуть кол з різноманітними посередніми руками. Але проти досвідчених опонентів спробуйте stop and go – ставка на флопі, чек на терні, велика ставка на рівері. Базова покерна стратегія номер два. Карайте пасивних гравців. Повернемося до префлопу. Уявіть, що у вас туз пік і дама бубен різні масті. І ви на батоні найвигіднішій позиції в безлімітному техаському холдмі. Припустимо, що в гру вже увійшли три лімпери – гравці, які просто колять блайнд перед флопом. У цій ситуації рекомендується завжди брати ініціативу. Входіть в роздачу і підвищуйте ставку мінімум у сім разів від розміру великого блайнда. Це обчислюється за формулою стандартне підвищення три-чотири блайнди плюс один великий блайнд за кожного лімпера. Оскільки є три лімпери, ми маємо підвищення в розмірі семи блайндів. Ключовий принцип цієї стратегії полягає в тому, щоб усі за столом розуміли, вони не можуть просто зрівнювати ставки, щоб дешево подивитися флоп. Коли ви на батні, ви контролюєте роздачу, опоненти є гостями у вашому банку. Ви за кермом. Робіть значне підвищення, беріть контроль, і ваші результати суттєво покращаться. Базова покерна стратегія номер один. Отримуйте прибуток на всіх трьох раундах, граючи проти слабких гравців. Найважливіша стратегія для початківців – ніколи не залишайте гроші на столі, граючи проти слабших гравців із сильною рукою. Повернемося до прикладу з тузом-валетом різних мастей – туз червей, валет треф. Ви підвищуєте, і слабкий гравець колить вас. Що ми знаємо про таких гравців? Вони грають щонайменше п'ятдесят відсотків своїх рук, переслідують будь-яке дро, колять з нижньою парою, а іноді навіть просто з високим королем без особливих на те підстав. Тому, коли на флоп виходить валет вісім п'ять, ви робите ставку, і опонент колить – це стандартна ситуація. Не намагайтеся хитрувати проти слабких гравців, маючи топ-пару і топ-кікер. Просто зробіть значну ставку. Припустимо, опонент колить, і на терні з'являється трійка червей. Знову ж таки, без хитрощів робіть велику ставку. Опонент знову колить. На рівер виходить король червей. Що робити? Багато гравців починають хвилюватися, думаючи, що опонент міг отримати короля. Проте важливо пам'ятати, що це становить лише невеликий відсоток його можливого діапазону.
Найчастіше він тримається за руку на кшталт вісім дев'ять, туз п'ять або кишенькові десятки. Слабкі гравці зазвичай не довіряють вашим ставкам і мають свої теорії щодо ваших дій. Вони будуть грати кол на ваші ставки з такими своїми руками. Тому найочевидніше рішення – зробити ще одну велику ставку на рівері. Висновок. Завжди отримуйте максимальну цінність на всіх трьох вулицях – раундах, на флопі, терні та рівері проти слабких гравців, коли у вас сильна рука. Дотримуючись цієї стратегії, ви значно підвищите свої шанси на успіх у покері. Це канал Poker Start і я, Олександр Танкер. До зустрічі.